Спробуємо сьогодні ці секатори на чистоту, так сказати, зрізу. Це буде Нішигакі, Онотецу, Чикамаса і Окацун. Пробувати будемо на абрикосі. Абрикос тут, ну, один і три, один і чотири. Так. Така чистота зрізу у Нішигакі. От, він задрав трохи там кору. Так, беремо Окацун. Після Нішигакі. Чистота зрізу у Окацуна. Чисто зрізав, класно. Так, чистота зрізу тепер у нас буде Чикамаса. Дуже чисто, дуже класно зрізав. Чистий зріз. Так, і тепер Онотецу. Це дуже легко ріже і дуже чисто. Ось отак от ріже Онотецу. Ну, спробуємо тут більш товсте. Біля двох саме вже абрикос. Так, це був Онотецу. Зараз пробуємо два саме Окацуну. Така чистота зрізу. Так, пробуємо на чистоту зрізу Нішигакі. Нішигакі, два саме абрикос. Ну, теж дуже чисто. Великої відмінності немає. І Чикамаса. Чикамаса по амортизації, мабуть, найкраще. Ну, тут все легко йде. Мабуть, Онотецу теж легко йде. Ну, взагалі, чисто і легко. Так, що у нас за Окацуном? Так, повторююсь, тут два саме абрикос. Так. Він теж ріже, ну скрижече і в руки трохи віддає, але теж ріже чисто. Такі от висновки. Такі секатори. Окацун, Онотецу, Нішигакі і Чикамаса.